Серед Божих творінь незліченна кількість див, які не перестають вражати нас. Від величезного всесвіту, всіяного зірками та галактиками, до складних екосистем, які підтримують життя на землі. В ньому створене все, що на землі і на небі, видиме і невидиме. Все через нього і для нього створене. Подумайте про багатство корисних копалин, які все ще потрібно відкрити і видобути, а також про різноманітність тварин і птахів, кожна з яких відіграє унікальну роль у циклі життя. Біблія також згадує про невидиме, нагадуючи нам, що все створіння має мету, яку ми не в змозі збагнути. Біблія проголошує, що все це через нього і для нього створене. Дорогоцінні мінерали, як от золото, алмази та уран, і надзвичайно важливі копалини, такі як нафта, впливають на наше життя тут, на землі. Однак важливо усвідомити, що всі ці ресурси створені через Ісуса і для Нього. І видимі, і невидимі аспекти нашого світу, зрештою, існують для того, щоб прославляти Його, а не просто служити нашим потребам. Ми насолоджуємося привілеєм і користуємося цими ресурсами, бо Ісус милостиво ділиться з нами. В обмін на свої незліченні благословення Він просить нас визнати Його право власності, повернувши 10% як десятину, а також наші приношення. Цей звичай нагадує нам, що ми не власники, а лише управителі його дарами. Отож, хіба не дивно те, що ми іноді відчуваємо спокусу утримати кошти, які по праву належать йому? Кожен раз, коли ми отримуємо благословення, це запрошення визнати право власності нашого Спасителя на все, що ми вважаємо своїм. Тоді як ми визнаємо його право власності шляхом повернення наших десятин та обіцяних приношень, поставмо Бога на перше місце.